На календарі вже 3 квітня. Після кількох днів дощів температура на стовпчиках термометрів починає підніматися все вище. У соціальних мережах шосткинці почали споконвічний спір між тими, хто хоче, щоб вже вимкнули опалення в квартирах, і тими, кому все ще холодно, і хто не бажає, щоб ТЕЦ завершувала цьогорічний опалювальний сезон. Минулоріч у Шостці опалювальний сезон закінчили 1 квітня. Однак цьогоріч на наступному тижні синоптики обіцяють похолодання та навіть ще заморозки. Ми спитали у шосткинців, що вони думають про те, що скоро батареї у їхніх квартирах можуть стати холодними.
Я думаю, до Пасхи опалення вимикати не потрібно.
Ну, може, ще недільку, бо обіцяють, що буде прохолодно. От. Тому ще трошки, я думаю, треба. Ще морози стоять і відключать потім холодно дуже. Тому і дітки хворіють. Тому, ну, це я по минулому року пам'ятаю таке. Тому я думаю, що недільку треба, щоб побуло.
Поки дожді, я думаю, що не варто вимикати. А якщо буде триматися така погода, то вже можна і вимикати, бо дуже душно. Ну, якщо буде стабільно триматися погода, тоді можна.
Така, як сьогодні,
да? Да. Як сьогодні, то можна. А як вчора і попередні дні, то ні.
Хай ще працює.
Чому? Багато? Є зараз.
Ну как, ну когда теплее лучше, а когда холодно, тогда плохо. Когда тепло, плохо не бывает. Когда холодно, тогда плохо.
Добре.
Не, ну лучше, конечно, хотя бы вот до половины апреля.
Уже час можна, да, вимикати. Уже тепло.
Ну, на наступному тижні там же ж продають заморозки ще.
Нічого страшного. Вже весна, <laughs> вже тепло.
Ну, раніше ж опалення було до 15 квітня.
Нічого, вже посілок Куйбишева, пожалуйста, вони вже виключили з 1 квітня.
Ну, на вулиці тепло, ми з відчиненими вікнами спимо, тому що повітря не вистачає. Коли опалюють, якось ніби пилі більше збирається. Ну і тепло вже. Зими не було холодної, а ми платимо. Можна зробити не такі гарячі батареї, адже рахунки приходять такі, ніби зима зараз на дворі.
Вже б можна відключити, бо жарко у хаті.
Ну, там на наступному тижні заморозки стоять, дощі.
Ну, не знаю, ну я б не хочу вже.
Как по мне, я одна уже старая, так и пусть я, чтобы меньше платить. <laughs> А там, ну, они же до 15, наверное, будут. Это у кого дети, у кого так это. А мне нормально.
Не треба вже більше опалення, тому що платити дуже дорого.
А там на наступному тижні заморозки стоять.
Ну і що, переживемо.
Наразі рішення про завершення опалювального сезону в Шостці немає.